Телескоп James Webb знову перевершив очікування. Вау! Він, можливо, вперше побачив сліди найперших зір у Всесвіті.
Це ж було вже.
Так званих зір населення 3. Це гігантські світила, що народились через 200 мільйонів років після Великого вибуху. Вони складаються лише з водню, гелію і трохи літію, без жодного важкого елементу. Саме їх вибухи згодом створили метали, з яких утворились планети і ми з вами. Дякую тобі, зоре, за метал. James Webb зафіксував їхнє світло в галактиці LAP1-B, розташованій на самому краю спостережуваного Всесвіту. Її світло летіло до нас 12,9 мільярда років. Ці зорі мають масу від 10 до 1000 сонячних і майже не містять важких елементів. Усе це ідеально збігається з теоретичними моделями перших зір. Підпишись на мій YouTube канал, не пропускай такі цікаві новини. А, і моя ціль – це 100 тисяч підписників.